Вітаю всіх, я Олеся Борисова, психологиня, живу і працюю в місті Одесі. Цей курс буде у вільному доступі. Він для всіх громадян України, які цікавляться питаннями правильної, екологічної та грамотної взаємодії з людьми, які пережили полон і тортури. І навіть ось ці слова в назві, мабуть, викликають певний рівень внутрішньої напруги. Дійсно, цей контекст є аномальним для соціально такого благополучного поля сучасного життя в двадцять першому столітті. Такі слова, як полон і тортури, взагалі не мали би бути присутніми в полі демократичної держави. Вони є, мабуть, дикими, лячними для переважної більшості європейської спільноти, європейського простору. На жаль, це реальність України. На жаль, це ті особливості, до яких ми маємо адаптуватися і з якими ми маємо навчитися жити правильно, а також допомагати тим нашим людям, які, на превеликий жаль, зазнали цього важкого, руйнівного досвіду. Я запрошую вас зустрічатися з цією, з цією темою, тримаючи контакт з своїм внутрішнім ресурсом, якимось таким світлом, якимись надихаючими вас життєвими позиціями, тому що витримувати цю тему доволі важко. Чи треба готуватися до роботи з людьми, які пережили полон і тортури? Так, треба. Той матеріал, який буде надаватися у серії цих відео, це матеріал, який базується на роботі Лісової поляни. Ось тут у мене є два видання, дві книжки, які були видані за участю цього закладу і його сильних досвідчених фахівців. Ці дві книжки, я розкажу про ва-, про них вам більше впродовж цього відеокурсу, і вони будуть у вільному доступі. Посилання на скачування ви отримаєте в кінці, коли подивитесь це відео. І я хочу подякувати всім фахівцям, які працюють в цій сфері, Всім, хто працює в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, всім, хто допомагає українським фахівцям, всім, хто навчав, підтримував впродовж цих десяти років, всім, хто працює з людьми, які зазнали такого важкого досвіду в інших країнах, тому що надавати фахову допомогу, як безпосередньо психологічну, так і супровід соціальний, медичний, юридичний людям, які постраждали від тортур, непросто. Це особлива робота, і я дякую всім, хто її виконує, адже люди травмувались в контакті з іншими людьми. Нездоровими, садистичними, жорстокими, хворими з усіх а, можливих стандартів, а, соціально прийнятих і розроблених а, там, психіатрією, тому що є поняття норми, є поняття патології, і патологія, вона завжди там, де завдається шкода. А, бути готовим до зустрічі з таким контекстом дуже важливо. Чому? Тому що ми маємо правильно зустрічати людей, які вертаються. Ми маємо правильно вибудовувати з ними контакт. І ціла низка інституцій, організацій потребує уваги і потребує підготовки фахівців. Тому що медичні працівники, коли вперше зустрічаються, коли бачать, в якому стані наші люди вертаються з російського полону, часто відбувається ну, такий провал, такий певний шок, і, і це нормально. Коли ми вперше це бачимо, наша нервова система лякається, але треба опанувати і стати хорошими зустрічаючими, правильно надавати підтримку, супровід на стадії реінтеграції, звичайно, на стадії реабілітації фізичної і психологічної. І я сподіваюся, що цей курс трошки допоможе, тому що це така тема, яку хочеться уникати. Незручно говорити про насильство, незручно говорити про смерть, незручно говорити про а, ну, такі речі, які є лячними і які є не для широкої аудиторії. А, не хочеться травмувати інших людей. І я запрошую вас дуже добре оцінити свій стан, наскільки вам підходить ця інформація. Якщо ви члени родин людей, які знаходяться в полоні, а в полоні знаходяться не тільки військово полонені, не тільки наші захисники і захисниці, а також чимало цивільних людей, яких заарештували на окупованих територіях, яких викрали, і їхня доля також дуже складна.
Можливо, це відео будуть дивитися люди, які пройшли полон. І ми дуже дякуємо, що ви вижили і повернулися. Україна має повернути всіх своїх людей з російського полону. А, говорити про цю тему абсолютно необхідно. І чому? Тому що правда, вона ось така. Населення України має здобути певну таку психологічну дорослість, щоб визнавати і приймати реальність такою, якою вона є. І для того, щоб адаптуватися і бути дуже вправними в цій реальності, нам доведеться. Це наш виклик, це наше завдання і це наш обов'язок. Ми маємо все це витримувати і не йти у посттравматичне таке зниження або деструкцію. Ми маємо виходити в посттравматичне зростання. Як ми будемо це робити? За допомогою підвищення компетенції, бо ліки від страху – це компетенція. Як підходити до цієї теми? Я думаю, що так, знаєте, навпростець, ви знаєте, що наші люди потрапляють в полон. Ви знаєте, що <clears throat> ворожа країна застосовує до наших людей катування. Проте дуже важливо, щоб коли люди вертаються, ось цей досвід не став як таким великим ярликом для людини, не став основним характеризуючим її фактором. Бо люди не хочуть, щоб потім про них говорили, ось це Оля, яка була в полоні, або ось це там Віктор, колишній полонений. Як екологічно називати людей, які пройшли російський полон? Полонені люди – це тільки до того часу, як вони фактично знаходяться ось в цій незаконній абсолютно неволі на території країни-агресора і терориста. Ось допоки вони в полоні, вони полонені. З того моменту, як вони звільняються, ми називаємо людей звільнені, або люди, які пережили полон, або звільнені оборонці, якщо це військові, або звільнені заручники. Тому що з юридичної точки зору в нас є статус військовополонених і в нас є статус заручників для цивільних людей. Ще раз, звільнені люди, які пережили полон, звільнені оборонці або звільнені заручники. Ну або просто наші люди, які повернулися. Це так само, до речі, як і в контакті з людьми з ампутаціями, ми на перше, на перше місце лінгвістично ставимо слово «людина». Так? Не ампутант, не інвалід, а людина з ампутаціями. Ну, реальність вона ось така.
Це перший момент. Другий момент. Чи треба якісь інструкції давати персоналу? Звичайно, треба. Особливо, і це великий сегмент роботи, який виконує Лісова поляна, в тому числі і різні організації, які готують на базі кейсових випадків, на базі тієї інформації, яка получена з досвіду, що на користь, а що не на користь людям. І готувати медичний персонал – це, ну, перша необхідність. Чому? Тому що а, особливості проведення певних досліджень а, важливі. Люди, які зазнали катування електричним струмом, погано можуть витримувати а, нанесення якихось приладь на своє тіло, на кшталт а, з тих присосок, які чіпляють при кардіограмі, дослідження там Доплер, Е Е Г. Це така певна специфіка, яка стосується медичного персоналу. Соціальні працівники також мають враховувати певні особливості, які можуть мати місце в поведінці звільнених людей. Як полон і тортури впливають на психологічний стан, на уявлення людини про себе, на картину світу. Це така більш психологічна, така глибинна інформація, якої не буде в межах ось цього відеокурсу. І тут ми будемо говорити тільки про такі загальні речі, яких може, які можуть бути доречні ось на початку. З якого місця всередині себе ми можемо і, мабуть, маємо зустрічатися з людьми? З місця поваги, з місця поваги до людини, до її досвіду, яким би він не був. З місця своєї готовності бути корисним, з місця своєї готовності про людину подбати, створивши для неї безпеку. Безпека і особистісні кордони, як нас навчала Тетяна Сіренко, Лісова поляна, є двома такими постулатами, які треба покласти у фундамент побудови ось цього інформаційного інструктажу, як зустрічати, контактувати, підтримувати, супроводжувати, а потім надавати вже безпосередню таку психологічну допомогу людям, які пройшли російський полон. Безпека і кордони. Пізніше ми поговоримо про що саме йде мова і як саме це робити.
Підсумовуючи ось цей такий перший меседж, давайте зазначимо головні ідеї. Перша ідея – наша реальність тепер ось така. І ми маємо бути до неї адаптованими, ми маємо її витримувати і не допустити, щоб ворог переміг таким чином, що ми будемо відвертатись один від одного, тому що не витримуємо досвід один одного. Це перша позиція. Друга позиція – люди, які вертаються, дуже важливі. Вони потрібні цьому суспільству, і ми маємо правильно їх зустрічати. Це абсолютно таке нове, новий досвід для спільноти України у таких масованих, у таких масових кількостях наших людей. І третя позиція. Для того, щоб бути хорошими зустрічаючими, допомагаючими, супроводжуючими, не даючими послуги особами для цих людей, ми маємо дбати про їхню безпеку і особистісні кордони.